Одягаєшся для себе чи для оплесків від інших?
Зізнавайся.
Одяг має бути про тебе, а не про те, що думає продавчиня з бутіка, мама чи сусідка. Часто чую: а чи не занадто яскраво? Може, краще якось простіше, а як люди подивляться? Стоп! А як ти сама себе відчуваєш? Мода не для того, щоб зливатись. Вона про те, щоб виділятись. Але з нами оте з дитинства: не виділяйся, будь скромною. Якщо тобі це знайомо, прямо зараз постав лайк і підпишись. Я зрозумію, що ми з тобою на одній хвилі. Я теж колись обирала щось безпечне, а потім зрозуміла, так я одягаю не себе, а свою тривогу, страхи, очікування інших. Але ж ти не для статистики живеш. Справжній стиль починається там, де закінчується страх виглядати не як усі. Так, стиль має враховувати твою фігуру, кольорову палітру, стиль життя, але не сусідський погляд. Почни з малого. Обери одну річ, яка тобі дуже подобається, але ти боялась носити. І носи для себе. Наприклад, яскраві сережки, кольоровий шарф, пальто незвичного фасону. Твій стиль – це мова. І найкраще, що ти можеш сказати, це «я є я». Ніхто не проживе твоє життя замість тебе. То чому хтось має вирішувати, що ти вдягнеш сьогодні? Будь собою, вдягайся зі смаком, і нехай твій стиль буде твоїм крилом, а не кліткою. Зберігай, якщо іноді сумніваєшся у своєму виборі, і поділися з подругою, яка боїться бути собою.